Така красота. Не знаю, як вони називаються, але дуже гарні. Вони тут внизу на грядці у мене під фізалісом. Ну, а тут я ще такого не бачила. Змагаються фізаліс і кукурудза. Бачите? Ну, це фізаліс овочевий і кукурудза. Ну, але, як ви думаєте, перемагає духмяний тютюн. Отак, ви боріться. І ще не знаю, оця квіточка у мене всього дві. Вона ще не розквітла, але побачимо як. Тут якось вони всі рівні. Фізаліс, це є помідори. Ось ще така у мене тут є квіточка. Знизу собі квітує. Але подивіться, вона така вся рівна грядка. Тут теж фізаліс з кукурудзою підтримують. Але дивіться, тут кукурудза трошки вище, бо тут у мене ось вони зріють помідори. Щось я їх не бачу. Але оце зараз отак. О! Знайшла. Отак. Оце така краса.